Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось на стародавній танк. Інакше я його не назву. Чому я так кажу? Бо тому що достатньо давно я вже не бачив топових настрілів на оцій ВЗшці. Це китайський важкий танк 10 рівня WZ-3 одиниці 5A, достатньо він давній. Хто ще пам'ятає старички, що воювали на глобальній мапі, саме брали оці ВЗшки до виходу всяких чіфтейнів, там об'єктів 277. Саме оцей танк брали на глобальну мапу. Ну і сьогодні наш автореплей з ніком Night Tempest буде робити рекорд по настрілу. Мені здається, за багато патчів, давненько я не бачив на цьому танку настрілу. І я вирішив вам його записати. Як бачимо, 9 секунд перезаряджання гармати при Альфі 490. Це на сірому обладнанні, ви розумієте, там можна розкочегарити гармату чуть не 8 секунд перезаряджання гармати буде. Якщо все повністю розкочегарити на ДПМ, і при Альфі 490, ви розумієте, що це означає, так? Ну і кидає його до 11 рівнів по одній артилерії в команді. І сьогодні, як бачимо, оцей наш хлопчина, відразу кажу, не судіть його строго, це середній гравець, 51% до перемог, він зараз воює на характері, просто на стандартних бронебійних снарядах, так, і подивіться, навіть вдається йому пробувати танки. Он зараз пробив контрівера, танк 11 рівня, він пробив його ще й через гусеницю. Можна сказати, що закинув як через верхню планку, ой-ой-ой-ой, зараз ще й закидає об'єкту 705А. Ще й чудово альфа крутить, 1400 вже настрілу в кишені. Я не розумію, чому він зараз на характері працює на стандартних ББшках, коли зараз можна переключитися на кумулятиви, тим більше у нас їх більшість. Ну і об'єкт 705А, так, ну цей танк просто терпить. І подивіться, що зробив. Ви бачите, що зробив? А я вам зараз поясню, що він зробив. Він просто вже не витримав, вже упоровся, бо тому що він побачив, що він нічого зовсім не робить в цьому бою. Ну, ми не пробиваємо. Так, ББшки, скільки вони тут пробивають? 250 мм. Так, до речі, ви бачили, як тільки що підстрибнув об'єкт 705А. Я не знаю, чи це проблеми з інтернетом у цього автора реплею з ніком Night Tempest, чи що, от декілька таких моментів передивлявся. Бувають такі, або навіть на початку бою, оце я вирізав, я цього вам вирішив не показати. На початку бою телепортувався танк сусідній, от наш союзний. Ну і от навіть з таким інтернетом, такий середній гравець зробив сьогодні рекорд. Так, знову ББшечка, зараз знову ж таки не зрозумів, чому він зараз не давав пробиття в борт башти. Вирішив все ж таки на вірочку зіграти Night Tempest і пробити в НЛДшку. Так, і зараз гармата трішечки не опустилася. І подивіться, що відбувається. Вже ворожі приїжджає Ташенрати сюди, і ми ще працюємо на характері, на стандартних бронебійних снарядиках. Тільки одна штука залишилась.
Не знаю, чув Night Tempest, що можна перекидати снарядики між першим і другим слотом. <laughs> Звісно, це тавтологія, ви розумієте, до чого я це веду. Так, і зараз ми просто працюємо по ворожому Ташенрати, ще й дали йому підпал на 333 одиниці, він згорів. Ворожий Ташенрати, я так розумію, що в нього ручний вогнегасник, бо достатньо він вигорівший навіть був. Ну, це нам на руку. 4700 вже настрілу в кишені, підтягується до ворожого Ташенрати, ворожий 60 ТП, ми працюємо по ДПМу, такому непоганому. Ташенрати у відповідь також нас не пробиває. І зараз Ташенрати наш союзний добирає свого ворожого візаві. І ми працюємо, вже перевелися на ворожого 60 ТП. 4-6 рахунок, нічого зовсім такого не відбувається. Ще 11 БЗшка лишається, БЗ-79. Отут, це, до речі, достатньо імбовий танк, Леопард 1, ще якимось чином навіть закидує нам з пробиттям. І, ну, кумулятиви тут вже мають робити свою справу. Тут 340 мм пробиває бронекумулятив голдовий. Зараз перепровірю себе. Так, 340. Ну і чудово, зараз будемо працювати по перезаряджанню. Тут трішечки щось замішкався, так, не вліз у поворотах, так. Ну і все одно добирає його ворожу безешку за допомогою наших союзників. І вирішив поїхати цим шляхом. Ну тут наш союзний Та-5 Heavy трішечки загородив проїзд. Але ми просунулися сюди, і Леопард 1, я бачу, вже втік. Ну, противник, я так розумію, тут більше не буде. Ні, не видно Леопарда 1, він вже був там за отією хатиною, не знаю, що це було. І він уже просто на повних парах вже тікає на свій респаун. Вдасться йому це зробити чи ні, я не знаю. Ого-го, його потушила наша бабаха ФВ 4005. Просто званшотила ворожого леопарда, ну хоча б щось, ви знаєте, от, щоб настріляти, середню шкоду тримати на бабасі, це я не знаю, що це треба робити, просто невозможно. Це, от писали мені люди, це просто танк фарти, оце має так просто щастити в бою, щоб настріляти топові показники по шкоді. І так, 10-6 рахунок. Ми сильно виграємо, забираємо ще РХМ, 184 хітпойнти, вони лишніми не будуть. Артилерія також знайшлася вже, не знаю, хто це його виявив, не ми, це точно. І знаходимо бабаху, так, він бабешкою нас не пробив. Ну і вирішив знову ж таки Night Tempest працювати на характері, тільки які снарядики зараз завантажені. Такими ми і працюємо, на фугаси ми не переходимо на характері.
Так, і що? Даємо ще одне пробиття, так, дали 526 хітпонтів, і наш гриль 15 його добирає. До речі, підкреслюю вашу увагу, було б більше шкода, якщо б він працював хоча б з другим пробиттям по бабасі на фугасах. Ну, ви розумієте, про що я кажу. От, швидше за все, просто наш вазик забрав би його фуловим. 640 альфи, так, 100% він би його забрав фуловим. Ще й на такій дистанції по Бадгеру залітає ще з пробиттям. 9200 вже в кишені дамашки, тільки два противника залишається. Леопард 1 і Бадгер. Ну, ми зараз стоїмо так, саме головне нам зараз пробивати цього хлопця. Ну, він достатньо броньований, він ЛДшку, бачимо, світиться зелененьким, але це отакий, ну, не трішечки, це зовсім косий дрин. Щоб влучати на таку дистанцію, так і подивіться, що влучили ми на такій дистанції. От я жалію тільки за те, що немає такого мода, принаймні я не знаю, чи він є, в реплеях не показує відстань до танка. Є такий мод, що показує відстань до танка, але не в реплеях. От, можливо, хтось знає, чи є такий мод і як він називається, можливо, якщо хтось знає, то напише в коментарях, я собі скачаю. Це, на мою думку, буде цікаво, на якій відстані зараз ми пробили 2 чи 3 рази ворожого Бадгера. Так, було б достатньо цікаво. Так, ну що, Леопард 1, так розумію, він шотний, 429 хітпонтів, нам би ще їх до копілочки. Так, він якраз під нас виїжджає, ще й зупинився, і його просто добираємо. На стандартних ББшках проти 11 рівня здобуває майстра сьогодні наш автореплей з ніком Night Tempest, основний калібр та воїн, і рекордні 10 459 одиниць. 6 танків знищив та 1654 чистого досвіду він здобуває. Ну і з преміум аккаунтом, як 10 ББшок він реалізував, то пішов плюс на 54 тисячі срібла, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!